Ми сьогодні будемо розпаковувати мою посилку, яка мені прийшла. Я перейшла в таке місце, там, де мені буде удобніше вам знімати. І перше, що у нас в коробці є, зараз покажу. У нас в коробці це у нас печиво. Таке. Тут, походу, дві пачки, і воно сильно велике. Так, у нас дві пачки тут печива. Тут два. Тобто і тут теж два. Бачите? Так, далі. Так, далі у нас стоїть тут капучино, яке я п'ю кожен день. Майже, тому що я забуваю колись його попити. Так, капучино, походу, з молоком. Далі. Так, далі у нас стоїть в коробці отакі от круглі штучки. Це, мабуть, їх треба розпакувати і зварити. Тут в них 50 грам. Так, далі. Далі у нас стоїть вот така от упаковочка. Скільки це у нас тут грам? Не вказано, скільки у нас грам. Така от упаковочка з якимось смачним смаколиком. Далі. Далі у нас є, давайте уберу, тому що може заважати. Давайте приберу. Так. Далі у нас є вот така от коробочка чорна. Чому вона чорна? Ну, оформлення дуже гарне. Таке сяйво. Далі. Далі у нас в коробці стоїть те, що нам потрібно пожарити вроді. І як ви думаєте, що це таке? Напишіть мені в коментарях. От таке от. Думаю, дуже смачне. Так, далі. Далі у нас в коробці стоять сухарі. Зі сметаною та зеленню. Коли я бачу це, то я прям хочу його купити. Ну, це мені прислали. Синє і зелене. Так, далі. Далі у нас є в коробці тут 60 грам. От кому не видно, можу зараз показати. 60 грам. Розпаковуємо, давайте подивимося. Тут вот таких от три упаковки. Ось ще дві. Це на ощупь як вафлі. Може, це якісь вафлі, а може, це якісь шоколадка, там, де вона вафелька. Ну, типа вафлі в шоколаді. Так, далі. Далі у нас є вот така от цукерка з горіхами. Дуже обожнюю горіхи. Вони дуже смачні. Так, далі. Далі у нас є кусочок пирога. От 90 грам. 90 грам. Я його ще не куштувала, але думаю, що він дуже смачний. Далі. Далі у мене є таке от печиво. Таке от печиво золоте і червоне, 80 грам.
80 грам. Так, далі. Так, далі я прибрала, щоб ви могли побачити, тому що я до екрану якось не видно. Далі в мене отакі от чіпсики. Наверно, сольоні или з луком. Далі. Далі у нас це такі от цукерки. Можна відчинити от то. Бачите, тут даже от то є відкривашки. Бачите? А можна ще відкрити знизу. Давайте відчинимо і подивимося. У нас отакі от цукерки. Так. І трикутничок такий. Далі. І далі, саме останнє те, що у нас тут є, це коробочка в виді якоїсь сумочки. 150 грам, це, походу, якісь цукерки. Давайте відчинимо і подивимося. Тут отакі от є цукерочки, походу, шоколадні, вони круглі. І тут така як стрілочка, типу закриваємо внизу. Так, далі. І далі у нас залишилася от така от коробочка. Хто знає, що це, напишіть мені в коментарях. От турист намальований. І так, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також напишіть мені в коментарях, як вам мій бокс. Ну, не бокс, а моя посилочка. Всім до побачення!